Привіт, дружні! З вами Деніс Дружній. Що ж, знову я знімаю у своїй кімнаті, через те, що на кухні тато чистить картоплю. Ну, що зробиш? Хтось там просив вроді, що коли будуть відео в моїй кімнаті, вже маємо відео в моїй кімнаті. Так, друзі, знімаємо сьогодні на Мілка ось така. Бачите, прореагуємо зараз саму і прореагуємо з кавою. Але я не обіцяю, що всю її з'їм, тому частинку я зразу зараз відріжу після заставки на YouTube Short цю одну штуку. Може, дві з'їмо. Не з'їмо, то буде ще менше. Поїхали до заставки, друзі. Let's go. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Ага, зрозуміло, зрозуміло, зрозуміло. Мілка MMMAX Ganze Haselnüsse Whole Hazelnuts, nuts, nuts. Типа лісові горіхи, ріхи, ріхи. Бо це лісові горіхи, так. Добре, давайте почитаємо, що ви там уже понаписували під вчорашнім роликом. Заходимо і читаємо. Так, ану. Hello, дружні, 24 коментарі. А вчора було, пам'ятаю, щось 13 лайків я лягав, дивився. Ну, видно, YouTube списав. Але 24 коментарі. YouTube вже цей раз показав, скільки є кількість, і вже менше більш непогано написали. Я хотів 30, але все-таки рахувати те, що учора. У нас взагалі дуже мало коментарів, передучора теж дуже мало. Чи я не дивив? Ну, вроді мало, вчора було точно мало. То сьогодні, в принципі, непогано. Поїхали читати. Чак Норріс, добре, що попри те, що ти розбив телефон, знайшов вихід, все рівно знімати відео на YouTube. Молодець, ти легенда. Я не легенда, бо легенда телефони не б'ю. Ну, може, того, що ви маєте на увазі, що легенда, що мене догодитись, і того, що легендарний став Деніс Френдлі, що давно, віддавна знімаю. Ну, дякую за слова, але, ну, не знаю. Треба телефони берегти, а я не зберіг. Так. Але знайшов відео, так що, думаю, відео буде every day далі. Діма Варварук. Добре, що це його відео в тебе кожен день виходить так, і як і виходили. Це не може не радувати. Дякую за коментарі. Надіюся, що буде далі так виходити. Фішка, ура, це добре, що відео продовжують виходити. Мене це радує. Дуже дякую. І мене твій коментарій також радує. Ваня и игрушки. Очень жаль, что ты разбил телефон. Надеюсь, с тобой все будет хорошо. Ну та, але не знаю, чи до 20 березня. Я би планував десь чи до 18, чи до 17 березня, та я думав, що вже не знаю, який місяць. Березня, бо думаю, хотілося б, щоб до 20-го ми вже з вами там, бо я там купа каналів хочу знімати. 10 пропустив, вже не знімав через те, що розбив. Ну, не знаю, не знаю. Вийде, він зробить. Не вийде у майстра, не зробить. Smoothie Channel. Денис, а чому під вчорашніми відео немає прев'ю відео? Типу, вже немає перегляду, можна не робити? Ні, не в цьому річ, ви має на увазі, що тут немає ні назви, ні прев'ю. Що я ну, типу, я завжди показую, що я буду їсти, прев'ю фоткою. Того, що не мав ще коли. Я кажу, в мене тепер мало часу в телефоні.
І це суто на мамине я фотографувався. Я беру, типу, цей телефон і вже я тут сижу. А тут мало часу. Я не успіваю поставити прев'ю за 10 березня. Я поставлю десь на цих днях уже прев'ю і дам назву цим всім відео. Але бачите, переглядів слабенькі, ну, по суті, як завжди. Тут я навіть не знаю. Я навіть не знаю, що це за відео. Що я де реагував. Оце 13 хвилин, це я знаю, що цей рулет з вишнею, а це все не знаю де. Ну, коротше, на днях я це зроблю. На днях зроблю. Я знаю, що нема переглядів, ти особо актив, але ви хоч коментуєте, тому хоча б аби для вас було презентабельно. Та. Капрі Баланс. Я радий, що в тебе все добре. Відео далі виходить. Так, але жалко телефона, бо той Realme був у мене найкращий телефон з усіх телефонів. Того, що всі ці телефони, пам'ятаю, щось зразу не загружали на YouTube, щось там вимахувалося. Цей завжди велике відео загружав. То, що шорти він там не завжди всі публікував, бо щось помилки вибивало. Це видно через те, що там, як коли грузилися великі відео, він через то не публікував маленькі відео. Та, ну таке, але великі відео публікував всі, тому обідно, та. Але великі відео так перегляди не набирають, маленькі набирають, типа шорти. Ну, не знаю, не знаю. Віталій Дяченко. Так, я думаю, твої ролики продовжують виходити так, як виходили. Ну, думаю, нічого перешкод ніяких не буде. Просто, наприклад, завтра мама на роботі. Значить, цей телефон з нею на роботі. Значить, на 13, 13, 13, 13 вже не вийде вчасно, а вийде вже з прем'єрою. Та. А сьогодні? Сьогодні що? Сьогодні у нас я знімаю зранку, бо там якісь справи, і потім на 12:12 зроблю публікацію. Тобто вийде вчасно. Та. Олександр Ткачук, а що за телефон мають зремонтувати? А, він, видно, не в курсі, що я розбив, та? Мають зремонтувати Realme Narzo 50A. Та, так телефон називається. Ден Клентон. Так. Нічого собі, Денис, ти з кожним місяцем ростеш. Зараз у тебе 16 тисяч підписників, а я пам'ятаю, заходив на твій канал, у тебе було 15 тисяч. Думаю, так до десь до літа у тебе вже буде 20 тисяч підписників. Ну, до літа, ну, може десь 18, 17. Ну, не думаю, що до літа у мене буде ще, рахуй, це половина цього березня раз, квітень 2, травень 3, червень 4, за 4 місяці, не буде. Я навіть не буду мати 20 тисяч у листопаді місяці, мені здається. Тому навряд чи це, що ти написав, буде правда. Але дякую за підтримку. Я тебе пам'ятаю, ти раніше коментував відео, тепер ти, видно, рідко заходиш, тому і, типа, місяць назад заходив, було 15, тепер вже 16, тому і так побачив. Джек Норріс, я пам'ятаю, як ти їв рахати лукум раніше. Ну, ми ж з вами реагували, десь жовтень, листопад місяць. Маргарита Ріта, якщо того року не було у тебе телефону, то який у тебе був колись? Ну, того року, бо я казав, що я знімав на мами. Ну, у мене був, чекай, у мене був цей Xiaomi.
Xiaomi синій. Синій, як то? Xiaomi 9A чи що? Ти він теж розбив, бо не публікував відео зразу на YouTube, великі ці, а цей вже публікує. Ну, не знаю, надіюся, що його зремонтують. Але цей був найкращий, бо Xiaomi той синій, він тупий був, та. Льоша Матвеев, у тебя уже 7 тысяч видео. Это ж сколько нужно снимать видео, чтобы так загрузить на канал? Ну, а ти що хотів? Кожен день. Ну добре, сьогодні і вчора там по три шорта, і четверте виходить оце відео. А, наприклад, кругло там по скільки? По 15 шортів, ще плюс 4, 5, 5 відео, один відеокліп, 4 реакції. Ну ти так, кожне кругле чисел, ти це виходить по пару, по пару, ну ти і так назбиралося. Скоро буде взагалі 8 тисяч відео або 10 тисяч, це дуже багато. Ну що зробиш? Бо як шорти знімаєш, є перегляди. Тому такі справи, тому і публікую. Люк 7. Я пам'ятаю, ти їв рахат, лукум і оранжевих не було. Значить, це точно новинка. Молодець, що пам'ятаєш. Ну я тоді спеціально подивився це відео, що ми там їли, і оранжевих там не було. Тому це новинка. Олександр Ткачук. Та чого пристали до тебе, що погана камера? Яка була, так і залишилася чудовою камерою. Дякую. Видно, змін. Я подивився ту і ця. Ну, вроді, ну, якщо у день знімати, то нормальна камера. Якщо вечором цією камеру знімати, то гірше знімає, ніж Realme. Такі справи. Рома Василенко. Ура! Це добре, що будуть далі виходити нові відео. Але йди лікуйся, бо ти розбив телефон. Ну, лікуватися справді треба. Бо чо бити телефон? Головне, якщо це твоя річ, а ти її б'єш. Треба йти лікуватися, але відео продовжують виходити. Віталій Тяченко, це добре, що є ще телефони, але поскоріше би твій телефон зремонтували. Дуже дякую за підтримку. Той майстер, напевно, буде дуже довго ремонтувати. Подивимось. Фішка, мені Деніс Дружній більше подобається, ніж Деніс Френдлі. Ну, але ж Деніс Френдлі — це переклад на український Деніс Дружній. Ну, видно, українська назва більше подобається. Ну, то буду десь частіше Hello Friends, з вами Деніс Дружній казати вам замість Friendly. Я не розумію, чому YouTube не показує вже кількість коментарів під твоїм відео. Походу наступний не запий челендж ми не побачимо, а якщо ми напишемо 140, YouTube, а там YouTube не покаже 140 коментарів. Дивися, я дивився вчора перед сном, що ці всі коментарі, там було пару вже появлялося. То дійсно YouTube не показував кількість коментарів під цим вчорашнім відео з рахатами лукумами. А тепер пройшов, ну скільки, ніч, і вже показав число, скільки коментарів. Значить, буде вже число показувати. Просто спочатку видно глюк Ютуба, або перераховує Ютуб потроху коментарі, потім число дає. Так що, коли появиться число, що покаже кількість, тоді знімемо наступний не запий челендж. А з вас 140 коментарів під останнім не запиєм челенджем. Що ми там знімали? Ой, ті найгірші грінки чорні, все, я тобі ж їсти не буду. Ромко Джастін. Ура, Ютуб лайки не списав під відео. Напевно, пожалів тебе, що телефон ти розбив.
Угу, не списав. Було 8, було 13 лайків вчора перед сном дивився, тепер 8. Угу, пожалів, блін, цей би пожалів. Ваня игрушки. Я надеюсь, что телефон тебе сремонтируют через неделю или больше. Ну, дякую за підтримку. Ромко Джастін, гриб, де телефон Realme 2022-2023. Скоро, скоро телефон пішов. Да. Навіть нема року. Ні, року з дати виробництва є, бо там 28 лютого 22, тобто рік все-таки пройшов. Але це не у рік в моїх руках, рік у мене був з 19 серпня. Коротше, жалко. Маргарита Ріта, якість цього відео нормально. Це нормально, це тупо, що ти розбив телефон, але з ким не буває. Дякую, але ліпше би я беріг. Нолік, а ти що, телефон розбив? Як? Я вже пояснюю, якщо не чув, можеш подивитися попереднє відео, я коротко. Хотів опублікувати коментарі під останнім, за 8 число, що я йду в магазин купувати вам йогурт. Але головне, що коментарі так і там і немає <laughs> під тим відео. Ну та, не опублікував, я вдарив вже і так і не опублікував за другий раз. Та. Коротше, хотів публікувати коментар, що я купую йогурт, там ще щось понаписував, чекайте, напевно, яка година. І що, з першого разу не опублікував. Я взяв, ударив раз, розбилася всередині тріщина, тобто розбився, ну бачите, це є захисне скло, під захисним склом, головний екран, і захисне скло теж. Але ще можна було ним користуватися. І потім почав щось підписувати, не підписалося, і вже в стіл. Та, і вже повністю, та. Ну, жалко, тупий, дурний. Тепер сиджу без телефону. Та. Добре, друзі, давайте їсти мілку, бо вже 10 хвилин на ваші коментарі. Поїхали. Давайте розділимо. Так. Давайте так, це на YouTube Short. Ні, я не можу, блядь. Коли я тримаю телефон, цей, сука. Треба розділити. Так. Не виходить мені рівно то розрізати. О, щось не вийшло. Та, до сраки. Коротше, хай буде. Оце ми лишимо на YouTube Short. Це якщо вийде, ці два з'їмо зараз. Подивимося. Вийде, з'їмо, не вийдемо, не з'їмо. Все, поїхали. І з кавою. Спочатку без кави, потім з кавою. То що на YouTube Short це? Та? Добре, їмо це. Поїхали. А, тут ще якісь. Ага, тут різні види горіха. Бачите, якийсь такий горіх. Давайте вам сфокусую, покажу, бо потім не побачите. Ось такий. Ось такий кольоровий, простий. Ну, зрозуміло, давайте. Їсти, так. Твердий, твердий шоколад. Намальовано якийсь тут види шоколаду. Ну, з горіхом мені не дуже так зайшло. Поки що 8 балів.
Там набирається, набирається, не знаю. На все,
Ну не знаю, то що, є чи нема?
Нема. Нема, не йде, не йде, не трать час, це обійдеться.
Я думаю, сьогодні 12 березня неділя. Я думаю, блін, та вже було 12 лютого неділя. А то я забув, що через те, що 28 днів, а там щось у тижні 4 тижні, та? І то якось так вирівнялося, що в березні ті самі дні, що і в лютому. Ну, правда, там є плюс 2 дні. 30, 31. Ні, 3, 3, 29, 30, 31. А і то так вирівнялося, що ті самі дні виходить, що у лютому. Та, такі справи. Ті самі числа. Тобто, чекайте. Сука. Перше було середа. І у 1 березня також середа. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Не знаю. Просто у 1 лютого почалося в середу, і 1 березня також в середу. І так вирівнялися дні. Бо я думаю, 12 вже числа було. Що ще теж публікував в неділю. Ну так вийшло. Добре, друзі, оцінка без кави 8 балів. Тепер давайте з кавою. Тверді горіхи.
Ну чого воно так не щільно заходить у цю? Ну тут, видиш, тут надійно, тут зайшло собі, тут тримається, а там вилазить і вилазить. Вже я сказала. Ну що я?
Ну що ти дійсно лізеш на
Коротше, з кавою. Давайте з кавою 9 балів, так. Тепер прореагуємо на самі горішки, самий шоколад. Поїхали. Горіх. Хочу пару горіхів. Візьму тут з Ютуба шорта.
А я хотів той горіх, що я вам перше знімав. Блін, забув. То вже більше не знайдеш. Добре, давайте горіх. Самий горіх, поїхали. Горіх 8 балів. Смачний горіх. А шоколад ще смачніший. Тепер шоколад. Так, самий шоколад, поїхали. Самий шоколад. Чи то 9, чи то 8. Треба перепробувати. Давайте ще раз. А, тут горіхи. Блін, а як мені попробувати? Все одно горіхи. Добре, давайте. Хай буде 8 балів. Не знаю, з кавою ліпше. З кавою розтає. З кавою ліпше. Добре, давайте доїдаємо, коротше. З кавою 9 балів. Але вже кава закінчилась. Ну, то і в нас тут лишилося вже небагато. Блін, я би ще зробив собі каву. Коротше, йду ще зроблю собі каву. І ми з вами ще оцю частину з'їмо. Це лишаємо на YouTube Short. Ну, небагато, але вже. Я пішов поробити собі каву. Зараз прийду. Все я зробив. Давайте допивати за цією одною частиною. Та, ще й лишається на YouTube Short. Нічого, з'їмо. Або не з'їмо, не знаю. Поїхали! Так, ще дві частини, та й все. О, бачите, які я хотів горішки? То ну, смак, думаю, не особо міняє.
Що це я, блін, тільки що зробив? Добре. Супер. Ну так, з кавою вже можна і 9 поставити. Ну, добре, що це нова мілка, та, а не та, що ми з вами їли. Добре. Ще в нас тут лишається трохи залишок. Так. Горішки. Знову щось забився. Ну, самі розумієте, в мене диряві зуби. І від горіхів, горіхи забивають зуби, тому забиваються зуби. Горіхи застрягають в зуби і забиваються зуби. Треба йти до лікаря. На цьому все, друзі. Ми з вами що змогли, то поїли. Оціночка така, самі знаєте. Без кави 8 балів, самий шоколад 8 балів, горіх 8 балів, з кавою 9 балів. Це скажете, попробуйте горіх з кавою. Горіх з кавою? Ну. Горіх з кавою, кажете? Не чути. 8 балів з кавою. Добре. На цьому все. З вами був Деніс Дружній. Дякую всім за перегляд. Пишіть побільше коментарів, щоб ми більше з вами поспілкувалися на різні теми. Що хочете, питайтеся у мене в коментарях, я постараюся в наступному відео відповісти. З вами був TheDenisFriendly, всім гарного дня, всім пока. Бувайте, друзі. Поїли супер. Це на YouTube Short, друзі. Що ж, друзі, ось така була мілка. Мілка МММАКС, лісові горіхи. Всім пока, всім добра. Бувайте.